Сьогодні я розповім вам історію одного із найпопулярніших українських брендів сирів, який уже понад 25 років займає почесне місце на столах українців. KOMO. Як він з'явився, який шлях пройшов та які хитрощі використовує. Вітаємо вас на каналі ІсторіїЛегенд. Історія KOMO почалася у 1994 році, коли в Україні після розпаду СРСР ринок харчових продуктів тільки формувався. У компанії «Молочний альянс» виникла ідея створити бренд, який зможе запропонувати українцям якісні сири за доступною ціною. Тоді український споживач був розгублений, полиці магазинів заповнювались іноземними товарами, а вітчизняні заводи працювали за радянськими технологіями. KOMO вирішив поєднати нове та старе, європейські стандарти виробництва та українську молочну сировину. Однак шлях був нелегким. Відсутність сучасного обладнання та складна економічна ситуація змушували шукати партнерів за кордоном. Кажуть, що перші лінії для виробництва сиру були завезені контрабандою з Польщі, і це стало першим маленьким скандалом в історії бренду. На початку 2000-х KOMO робить амбітну заяву: «Ми будемо брендом номер 1 серед українських сирів». Для цього компанія вкладає величезні кошти у рекламу. Тодішні рекламні ролики KOMO відрізнялися від усіх – яскраві, сучасні, зі слоганом «Справжній смак сиру». Вони чіпляли емоційно, створювали образ сиру як продукту для усієї родини. Однак не всі були у захваті. Конкуренти почали звинувачувати KOMO в агресивній маркетинговій політиці та демпінгу. В кулуарах сирного ринку ходили чутки, що KOMO спеціально знижував ціни, аби витіснити дрібних виробників. Чи правда це, чи лише конкуренція, тоді ніхто не міг довести. KOMO стає першим українським брендом, що впровадив європейські стандарти ХАСП. Для споживача це означало гарантію безпеки продукту. Але за лаштунками все було не так ідеально. Журналісти-розслідувачі писали, що на деяких заводах Молочного альянсу сир виробляли із сухого молока, а не із свіжого. Скандал набрав обертів у 2007 році, коли в ЗМІ просочилася інформація, що в деяких партіях KOMO виявили рослинні жири. Компанія все заперечувала, називаючи це чорним піаром. Та осад у свідомості споживачів залишився надовго. 2012 рік став переломним. Росспоживнагляд вводить заборону на ввезення сирів із України, включаючи KOMO. Офіційна причина – порушення стандартів якості. Але насправді це була політична гра, тиск на Україну перед підписанням угоди про асоціацію із ЄС.
Так, KOMO втратив один із найбільших ринків збуту. Однак втрату Росії бренд намагався компенсувати виходом на ринки ЄС. KOMO почав експортувати свої сири у Польщу, Німеччину та навіть Ізраїль. Однак тут він зіткнувся із жорсткою конкуренцією європейських виробників. Щоб виділятися, компанія робила ставку на локальність. Вони зазначали, що ми український сир із родючих земель. Та у європейців це викликало скепсис, адже у ЄС споживачі цінують сири з багатовіковою традицією, а KOMO був відносно молодим брендом. Однак, попри усі труднощі, KOMO залишився улюбленим брендом в Україні. Його голландський, російський та сметанковий стали класикою. Цікаво, що дослідження показували, для українців сир KOMO – це символ домашнього затишку. Компанія активно грала на емоціях, запускаючи кампанії з меседжем «KOMO – сир, який завжди на вашому столі». Водночас журналісти знову викривали скандали, нібито компанія мала монополію на ринку і через це диктувала ціни у супермаркетах. Після 2014 року ринок молочних продуктів в Україні переживав кризу. KOMO довелося боротися не лише з падінням купівельної спроможності, а й з логістичними проблемами, адже деякі заводи були розташовані у зонах ризику. Втім, бренд вистояв. Більше того, він став символом національного продукту. В рекламі робили акцент «Ми український сир, зроблений для українців». Це допомогло утримати лояльність споживачів. Останніми роками у світі зростає тренд на здорове харчування, і KOMO спробував адаптуватися. З'явилися сири зниженої жирності, а також безлактозні продукти. Але це викликало нові суперечки. Чи може масовий виробник дійсно забезпечити якість здорових продуктів? Деякі експерти зазначали, що безлактозний KOMO – це лише маркетинговий хід, адже технологічно він мало відрізняється від звичайного. Антимонопольний комітет України неодноразово перевіряв Молочний альянс на предмет змови цін. У ЗМІ з'являлися статті про те, що компанія нібито домовлялася із торговими мережами, аби утримувати ціни на високому рівні. Хоча прямих доказів не було. Бренд KOMO часто асоціюється із великим бізнесом, який грає за своїми правилами. Це створювало атмосферу таємничості та підозр навколо компанії. Сьогодні KOMO – один із найпопулярніших сирних брендів в Україні. Його впізнають за червоною упаковкою та простим гаслом «Смак, який об'єднує». Попереду нові виклики – конкуренція з локальними крафтовими сироварнями, тренд на екопродукти, війна та економічні потрясіння. Чи зможе KOMO зберегти свої позиції? І чи залишиться він у пам'яті українців як символ стабільності та того самого сиру з дитинства? Покаже лише час.
Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. А також поділіться у коментарях, який бренд сиру ви обираєте для себе. До зустрічі у наступному відео!